Доброго дня! Сьогодні компанія «Prostoauto» виграла черговий автомобіль на американському аукціоні для наших клієнтів з Шепетівки. Це Віктор. Виграли Volkswagen TIGUAN дві тисячі дев'ятнадцятого року з мінімальними пошкодженнями. Ціна під ключ з ремонтом двадцять чотири тисячі доларів. Аналоги в Україні двадцять шість з половиною. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь в Дірект або по номеру телефону.
Забрали. Майже.
Забрали майже. Забрали майже, забрали поки що. Да, забрали.
Вітаю!
Вітаємо.